Дітки, вітаю вас на нашому занятті з розвитку мовлення. До нас в гості завітав осінній листочок.
Доброго ранку, дітки! Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це буває? Вірно, восени. Осінь хоче нас познайомити зі своїми друзями. Погляньте. Це вітер. Діти, який вітер? Так, сильний, могучий, холодний, пустотливий. А як сильно гуде вітер? Чудово! Це дощик. Який восени дощик? Так, холодний, шумний, сильний, дрібний. А давайте повторимо, як шумить дощик. Чудово!
Дітки, а вам подобається осінь? Гадаю, що подобається. Листочок пропонує пограти з вами в гру «Що таке осінь?»
Осінь – це сніговичок у дворі. Так чи ні? Ні. Осінь – це жовте листя навкруги. Так чи ні? Так. Осінь – це рясні дощі. Так чи ні? Так. Осінь – це перша проліска у лісі. Так чи ні? Ні. Осінь – це щедрі запаси. Так чи ні? Так.
Малята, ви молодці, правильно визначили, що ж таке осінь. І якими бувають друзі осені? Дощ і вітер. А зараз я вам кажу до побачення, мої любі. До нових зустрічей. Бувайте!